Росла вона, спочатку була одна гілочка, потім розрісся кущиком. Зими переносить нормально, ми його прикриваємо, ми йому укриваємо, кладемо на землю, потім утеплюємо, прив'язуємо ось до оцих, до таких металевими такими, як їх назвати, ну, одним словом, прикріплюємо до землі, до, до землі, потім укриваємо, утеплюємо агроволокном, утеплюємо таким, щоб воно дихало, щоб сам е, кущик дихав. І все. Оце таким чином ми його залишаємо на зиму. Е, минулої зими було три дні, плюс е, мінус двадцять градусів, і він чудово пережив. І бачите, в цьому році, оце я показую вам ще один, і видно, що ще зав'язався ще один плід. Тобто гранат перезимовує наші зими, і навіть йому не потрібна, так як для інжира, інжирниця. Одне, що якщо невеличкий город, то е, він навколо себе не пускає зовсім, він вбирає все, е, всі проміння сонця, і тут дуже темно. Так як я якось вам показувала і розповідала, як під ялинкою. Дуже темно. Тому, тому треба знати, або підрізати і залишати лише один стовбур, але якщо підрізати і залишити один стовбур, то е, воно буде товстим, саме це дерево, і його буде важко потім покласти. Тому ми залишили кущом. І давайте зараз про користь гранату. Чим він корисний? Гранат, я навіть хотіла би, друзі, почати з цього. Його неможливо не любити. І кожен з нас любить його за своє. Хтось любить його за красу, хтось любить його за смак, хтось любить його за користь. Але треба знати, що є людям, кому дозволено його їсти, а є в кого із-за проблем з організмом його їсти не можна. Це ті, в кого гастрити, в кого є хвороби печінки, кишківника.
і підшлункової залози. А тепер про користь. В гранаті дуже багато желіза. Тільки що я вам показала, як він вбирає в себе сонце. В нього дуже багато енергії сонця, багато желіза. І тому людям, хто схильний до зменшення гемоглобіну, кого мало гемоглобіну в крові, тому, звичайно, треба їсти гранати, пити гранатові соки. В гранатовому соці набагато більше, не лише в гранатовому, в усіх соках, друзі, набагато більше всіх мінералів і вітамінів, ніж самому плоду, тому що його там більше. І от про гранат, і ось ми будемо спостерігати, друзі, який у нас буде оцей, який у нас виросте цей плід. Він і має червоний колір, тому що він допомагає судинам і органу, і серцю, органам кровоносної системи. Тому, якщо немає протипоказників, гранати зараз лише зав'язуються, з'являться вони на наших ринках десь через півтора-два місяця. Будемо дивитися, наскільки хватить у нього тут сили і наскільки він зможе тут зав'язатися, і наскільки він виросте. А поки немає і не вирощуються наші, тоді будемо купувати на